Маю попередити своїх підписників, підписників каналу Alex три три три, е, з тим, що пише в заголовку даного відео. Лохотрон вийшов таки на новий рівень. Якщо я раніше радив вам, що е, коли позвонили і сумніваєтесь, спеціально назначте зустріч, скажіть, що вже можу приїхати, і шахрай вам відразу почне розповідати, що ні, не їдь, бо я там в командіровці, десь на від'їзді, то тепер він каже, да, їдь без проблем. Якщо раніше вам давали е, ну, PayPal там для переказу е, завдатку, то зараз ніхто вже не соромиться, задаток беруть спочатку, а потім і повну суму. Е, щодня почали мені телефонувати люди, кажуть, того розвели, того розвели, страшне, скільки розводять людей. І е, от я порився в інтернеті зараз, зараз покажу вам, наприклад, телефонував я тільки що, от сидів на зарядці в Теслі. І от дивлюсь серед інших Toyota Mirai. Дивіться, двадцятий рік, все, класна машина. Я зателефонував, вона з Данії, у неї ще й, ще є повернення П Д В. Кажу, вишліть на мені бріф той датський. Та ні, не хочу висилати, там туди-сюди. А чого ти, кажу, не хочеш висилати? Ну, я ж то знаю, що там фотошоп, скоріш за все. Питаю, чи розмовляє по-російськи, каже, не розмовляю. А чую такий, ну, російський акцент. От. Класна ж машина, да? <laughs> Реально крута машина Toyota Mirai. На водню їздить вона. Це ж кубиків немає, це якби електричне авто, яке їздить на водню. Я не знаю, як її мають розмитнювати, скажімо, в Україні. Також напишіть в коментарях, хто в курсі, як машину, яка їздить на водні, розмитнюють в Україні. Тому що вона <laughs> кубічних сантиметрів не має. Цікаво теж було би. От. Але ладно, з тою машиною.
Кажу, ну, я приїду, давайте до вас. Е, каже, добре, приїжджай. Ну, а я ж від людей, яких від ошуканих, вже в курсі, як вони роблять. Ну, от ви кажете, я приїду до вас подивитись машину і відразу всі гроші заплачу там. Е, без проблем, він погоджується. Е, шахрай не каже вам, що я в командіровці вже, а все, приїжджайте, на яку годину? Там цілий день можете будь-коли приїжджати. От. І ви коли наступний раз йому ж дзвоните, там, що я от під'їжджаю чи як. А він каже, слухай, біля мене тут е, покупці, які мені вже гроші дають, а ти ще тільки їдеш, там, невідомо, як ти там купиш чи не купиш. Ось тобі рахунок, і то рахунок не який-небудь. Е, <laughs> Шпаркасенконто, це взагалі, які можуть бути сумніви в довірі. Е, та й он зірочки стоять, п'ять зірочок, <laughs> як для автогендлера, на, на сторінці його, дивіться. Ну, я не впевнений по цій машині, ну, на дев'яносто дев'ять, не на сто відсотків. Така ціна точно не може бути на Міраї, це я впевнений. От. Це просто лохотрон. Ладно. Ну, от, таке авто і <laughs> сім тисяч євро, ще й мінус Mehrwertsteuer, як вам? дванадцятий місяць, двадцятий рік. Ну, я як мінімум насторожився би. Машина на ходу, все клас, все в супері, да? Якби ще тільки це було правдою. Я там для вигляду поторгувався з ним, все. Да, ну я не розказав. Коли ви телефонуєте, під'їжджаєте, або ви під'їхали е, на місце, де вам назначили, е, як правило, на тій адресі там нікого немає, і ви там починаєте телефонувати. Якщо вас вже розвели, вже ви гроші послали, ніхто не бере трубку. А якщо ви ще приїхали тільки машину дивитися, і вам кажуть, що е, так і так, не, не виходить е, проїхати, бо там щось сталося, а потім знову ж таки розказують, що є інший покупець і дає гроші. Отакі історії. Тобто рекомендації, які були раніше в моїх відео, що не шліть гроші на всякі різні пайпали, там, е, схеми, тільки коли вам дають надійний банк, тільки коли вам дають, виписують рахунок, от тоді можете слати гроші. Зараз трохи не підходить вже це. Тому що, от як дане оголошення, Все це, будь ласка, рахунок можуть виписати вам. Ну, єдине, не, не поспішають висилати е, бріф, документи, техпаспорт. От. А по техпаспорту, в принципі, е, ну, можна подивитися і додивитися таки, наскільки якість буде тої копії і наскільки там підроблено номер кузова, тому що ж копію роблять з іншого техпаспорта, з іншої моделі, як правило. І, ну, якби б це була, скажімо, німецька копія, то я би відразу е, вичислив би, що це є неоригінальна копія. От. Ну, мало з тим, не без огляду машини, не, нічого не поспішайте висилати навіть на нормальні банки, навіть при наявності копії проформи, краще трошки більше потратити, поїдьте, подивіться, чи є справді та машина. Якщо не можете поїхати, ну, можу і я поїхати заодно і подивитись машину. Ну, є, бачите, як є ризик втратити гроші на, на огляд. От в даному випадку він каже, приїжджай, будь ласка, дивися машину. Не знаю, як, що там мало бути далі. Напевно, далі він чекає, що по дорозі перезвониш йому, і він скаже, що біля його клієнти і вже дають гроші, хочеш шли, а інакше машина не твоя. От. Ну, не було ще такого. Раніше це було в неробочі часи, виходила та машина під ломаними акаунтами. А тут це що виходить? Це виходить фірма створена, mobile вже почало погано перевіряти, чи як. Раніше на mobile було нереально просто зареєструватись якусь ліву фірму. Ну, це, а може це просто ломаний аккаунт. Не можу сказати точно, як, в якому випадку, але випадки розводу почастішали, конкретно почастішали, і все стало набагато більш реалістично. От дана стоянка, дана стоянка зареєстрована двадцять першого нуль другого двадцять третього. Ну, я ще не на сто відсотків впевнений, що це розвод, я просто дивлюсь на ціну, перезвонив, бріф не висилають, я собі так думаю, що скоріш за все, ну або це такий супер варіант.
Він каже, будь ласка, приїжджай, е, водню, повний бак, бо вона ж на водні їздить, виробляє електроенергію, машина електрична, але е, Toyota Mirai е, бере електрику від, від водню. Яка там система, я навіть і сказати не можу, я не вникав. Я просто побачив е, цікаві отакі ціни. І багато таких шарків повискакувало на мобіли. Думаю, дай от за цю позвоню. Тому будьте уважні, будьте пильні, краще поїхати все ж замовити огляд, але якщо спершу попросіть Fahrzeugbrief, щоб вислали техпаспорт. Якщо техпаспорт не висилають, значить вже можете подумати, що це не факт, не факт, що це машина. Може, це пустишка без машини. От. Ну, по акценту це треба відчувати вже, звичайно. В даному випадку це зовсім не німець. І, як я вже казав, має російський акцент. Хоча на питання, чи розуміє по-німецьки, по-російськи, сказав, що не розуміє. От. Ну все, отаке коротке відео. Якщо хтось з вас теж влетів, опишіть свою ситуацію. І що можу порадити? Заяву, заяву швидко. Все ж є у банка, куди ви перераховуєте гроші, є власник. Зрозуміло, що там буде якийсь бомж, там, який нічого про це не знає, привели його в шпаркасу там, чи в інший банк за вухо в якості переводчика, зробили на його картку, дали там йому бухла якогось купили, та й все, маєш оригінальну картку, на яку можна пересилати. Але, коротше, треба перестраховуватись тепер уже набагато більше, ніж раніше. Все, закінчую відео. До побачення.